У мене з'явився перший хейт в Ютубі. Хочеться сказати про те, що ви всі знаєте, я зараз у вивченні себе, вивченні своїх інтересів і вивела для себе зранку декілька пунктів, які дуже мені допомогли і допомагають зараз. Я бачу, що краще впливають на мій стан, на мою енергію, на моє почуття натхнення до роботи. Тому я хочу поділитися цим з вами. Перше, що я зрозуміла, це те, що зранку я скільки разів не пробувала постійно медитувати, писати щоденники, ще щось, ще щось, в мене не виходить це робити в такій послідовності, як всі говорять це робити в інстаграмі. Тобто, коли в мене, можливо, так як сьогодні стався цей хейт, мені захотілося в щоденник виписати все, бо все ж таки воно мене торкає, я відношуся до тих, того типу людей, я боюсь бути поганою для когось, я працюю над цим, але в мене є все одно, що мене щось тригерить, чому це мені написали, чому це я погана, чому це я не так одягнулася і так далі. І в такий день для мене зранку писати в щоденник – це як терапія. Але я спробувала помедитувати ввечері і зранку. Зранку в мене так настільки шалений ритм, мені настільки хочеться, я одразу прокидаюся, вмикаю музику, мені хочеться рухатися, хочеться одразу робити якісь справи, наряжатися, одягатися, знімати відео, ще щось, ще щось. І коли я починаю робити медитацію чи ще щось, у мене таке відчуття, ніби я притормажую цю свою енергію, і тому почуваю себе такою потім подавленою. Навпаки, ніби в мене просто забрали всі сили. Я не знаю, як це працює, я не знаю чому, але насправді зараз я визначила для себе, що ранок – це у мене така дуже... Подзвонила мама, що треба виходити, бо ми їдемо до ветеринара з моєю собакою, але я мушу дозняти це відео. Маю шість хвилин. Я зрозуміла, що зранку от мені треба цю енергію викидувати, треба бути в такому шаленому ритмі, у мене тоді ще більше підіймається настрій. І я визначила для себе, що насправді те, що нам говорять в інстаграмі, що в тебе зранку повинна бути ось така-така послідовність, воно насправді може бути і не так, якщо для тебе, якщо ти вивчаєш себе і розумієш, що зараз тобі так не хочеться, і в тебе трошки інший ритм. І не старатися себе змушувати так робити. Ви через це не заробите мільйони чи не станете якоюсь мега успішною людиною, якщо будете робити те саме. Ви повинні знайти свій ритм і відчути себе. Ось це допоможе вам досягнути успіху, а не те, що ви будете повторювати за тими людьми, які вже досягнули і говорять, що так повинно бути. Друге, це те, що я зрозуміла, що ввечері якраз таки медитувати мені дуже подобається. Ось цей відчути релакс, заспокоїтися, зробити якусь йогу, коли в мене є настрій. Особливо я дуже погано засинаю. І я можу лягти об одинадцятій, але я буду крутитися просто годину. І я ще знайшла такий вихід, я роблю тренування десять хвилин від Памели Рейф, тут також на ютубі дивлюся. І ти вже втомлена. І коли ти втомлена, ще в кінці я люблю або почитати, або писати щоденник в айпаді, тобто якусь рефлексію свою, аналіз себе, чи як пройшов день, щось повиписувати. І якраз цей Етап, коли я потренувалася, пішла в душ і після цього ще почитала, бо я зазвичай, коли читаю книгу, хочеться в кінці спати. Мені вдається якраз таки засинати і дуже спокійно спати, бо якщо я засинаю, як завжди у мене був стандартний режим дванадцята час ночі, я засинаю, у мене в голові купа думок, я зранку прокидаюся, я взагалі не виспана, у мене таке відчуття, ніби я цілу ніч, не знаю, думала і вирішувала якісь важливі задачі, хоча я мала б спати і відпочивати. Третє, це те, що зранку мені не треба взагалі ні з ким комунікувати. От ці всі відео, які я до цього часу записувала, я реально прокидалася, я не брала телефон до рук, включала музику, я зазвичай вмикаю режим не турбувати, щоб мені ніхто не подзвонив, і я просто танцюю, роблю сніданок, їм всю свою рутину і після того йду знімати відео. Що якраз таки допомагає мені цю всю енергію зберегти і сфокусувати на себе. А коли я вже відкриваю телефон і починаю відписувати подрузі, ми починаємо щось там обговорювати, сміятися, починаю відписувати всі, на всі смс, які мені написали за вечір ще вчора, я одразу таке ніби розфокусовуюсь, віддаю увагу іншим людям, і я вже така, а про що я хотіла зняти відео на YouTube? А про що я взагалі хотіла там сьогодні сторіс виставити? У мене цей потік зникає, і я справді дуже велике значення надаю іншим людям, інтересам інших людей, що про мене подумають інші люди і так далі. Я знаю, звідки це взялося, я над цим дуже зараз працюю. Так само сьогодні цілий день я буду працювати над тим, щоб не сприймати так близько хейт, бо я бачу, як він на мене впливає, скільки б я над собою не працювала. Як ті... У мене ніколи не було такого хейту вже зараз, коли я в такому форматі з новою концепцією веду блог. Але я знала, що він має з'явитися, якщо я хочу бути популярною. В будь-якому випадку в тебе має бути або погане, або хороше. Тобто тільки хорошого не може бути. Будуть люди, яким ти не будеш подобатись. І це треба сприйняти і зрозуміти, і просто усвідомити, що фокус, коли ти тримаєш саме на собі, на своїх інтересах і цілях, тобто ти знаєш, що я веду YouTube і блог, бо я хочу дійти до такого-то життя. Коли ти тримаєш фокус на людях, які тебе цінують, люблять, і ти не стараєшся взагалі тримати фокус свій на людях, які тебе там недооцінюють, стараються тебе зачепити, якраз таки хейтери, то тобі все вдається, ти тоді не так помічаєш той хейт. А я в загальному, не знаю чому, зазвичай фокус там, де потрібно тримати, взагалі не тримаю і зосереджую його на людях, на ситуаціях, які негативно показують мене, які дають мені ще раз собі сказати, от бачиш, тебе не вийшло, от бачиш, ти помилилася, от бачиш, там така людина про тебе так сказала, і ти така, і я починаю до себе придиратись, критикувати себе. Так не повинно бути. Єдине, що зараз максимально мені хочеться порадити всім, і що для мене зараз стало найважливішою валютою, річчю в житті, я не знаю, це фокус. Фокус, який ти тримаєш на собі, На всіх своїх справах, на всіх своїх інтересах, на всьому, що може допомогти тобі почувати себе краще, доходити до тих цілей, яких ти хочеш, насолоджуватися життям, це в першу чергу, насолоджуватися і почувати себе добре. Твоє здоров'я, те, як ти виглядаєш, все в твоєму житті повинно тільки допомагати тобі в цьому. Так само відносини. Я для себе також вивела дуже багато нюансів, наскільки по-іншому я сприймала відносини, якими вони мають бути. Зовсім по-іншому сприймала дружбу, я просто брала і віддавала себе всю. Можливо, нам в дитинстві казали, що це добре, ти така щиренька, тебе так будуть любити, таку хорошу, але насправді це дуже погано. Бо наскільки б інші люди не говорили, що ти молодець, для тебе це погано, і для тебе погано те, що ти віддаєш себе на максимум повністю, що ти не дозволяєш собі думати про себе, бо ти залишаєшся такою щирою, але інколи потрібно взяти все в свої руки і просто почати думати про себе, що потрібно тобі, як ти можеш зробити для себе краще. І завжди в дитинстві нас називали егоїстами, ти от думаєш тільки про себе, ти не думаєш про інших, ти інших не любиш. Я думаю про себе, і що там поганого? Я думаю про те, щоб я насолоджувалася цим життям, щоб в мене було все добре з здоров'ям, щоб я гарно виглядала. Коли я думала про інших людей, я виглядала зовсім по-іншому і почувала себе зовсім по-іншому, і це було в поганій точці зору. Я взагалі по-іншому ставилась навіть до себе. І єдине найкраще рішення, яке ви з цього разу, коли дивитесь це відео, можете прийняти, це почати аналізувати, де ви тримаєте свій фокус. Коли ви в стосунках, на чиї інтереси ви звертаєте увагу, чи стараєтеся ви знайти компроміс, чи повністю віддаєтесь партнеру. В дружбі, чи стараєтесь ви повністю віддати весь свій вільний час подрузі, чи ви виділяєте його і якось балансуєте. Я навіть, я ненавиджу проводити час неякісно. Неякісно – це коли ви говорите на взагалі незрозумілі теми, коли з тебе таке ніби витягує енергію ця розмова і зустріч. Я навіть запропонувала своїй подрузі, кажу, все, стоп, бо ми з тобою дуже часто говоримо вже про хлопців почалося, про когось там ще десь пообговорювати, десь згадати, які були ситуації, згадати взагалі, ну, порозсусолювати просто. І я зрозуміла, що мені так не подобається, я їй пишу, давай ми з тобою влаштуємо такі зустрічі мастермайнд, де кожен раз, коли ми зустрічаємось, ми з тобою ставимо тривалість нашої зустрічі, бо ми з нею можемо сидіти чотири-п'ять годин, і ставимо ціль нашої зустрічі. І це для мене як вирішення. Кожного разу шукайте вирішення. Так само з стосунками, так само з дружбою, так само для себе. Вчора ввечері, знову ж таки, ще одне усвідомлення крайнє. Я зрозуміла, що Для мене час не йшов так довго, коли я тренувалася десять хвилин <laughs> буквально, десять хвилин медитувала і пішла в душ. Я просто не змушувала себе не брати в руки телефон. Я така: Альон, тримай на собі, не думай про інших, не думай. Мені там написали за рекламу, мені написали за ще щось, за щось. І я така, оце все переварюю в голові, сижу. І замість того, щоб думати про себе, я десять хвилин виділила, щоб потренуватися, я думаю про інше. Ми можемо думати, що ми вміємо проводити час на самоті, але цей час на самоті ви інколи можете його проводити, а паралельно думати про інші речі. Це тоді неякісне <laughs> проведення часу. Тому бажаю вам хорошого дня, хорошого обіду, хорошого вечора. Ми йдемо, я вам розповім потім десь в відео про Джиджі свою, що з нею сталося. Ми йдемо до ветеринара, і я бажаю вам е, думати про себе, думати про те, що вам, вас цікавить зараз в житті, і думати, як тільки зробити все, щоб люди, які вас люблять, і ви були найщасливіші і робили один одному щасливе життя. <laughs> І насолоджувалися ним. Всім хорошого дня. Обіймаю.